Доброго дня. Миколаїв, продовжується епопея про саджанці. Викопку викопали Боровський. Сьогодні третє січня, двадцять п'ятий рік. Звикаємо до січня, до двадцять п'ятого року і копаємо саджанці фундуку Боровський. Боровський – це фундук, який я спостерігав за ним. Сильно він так туди-сюди був, але в цьому році, ну, відкрив себе, і це фундук, який я розумію, що він краще навіть за всякі там гале і все інше хвальоні, великі здорові горіхи. Горіх, який має гарний розмір, ось такий гарний розмір, і ось таку виповненість. Подивіться, горіх у нас на півдні в умовах посухи земляної і вітрової, повітряної. Дивіться, як виповнений горішок. Що ми маємо? Ми маємо, знову викопали ось такі саджанці. <laughs> Цікава інформація, сьогодні подзвонив, людина подзвонила. Каже, хочу саджанці там різних сортів. Ну, от те, що я кажу, ну, відразу видно, що людина щось розуміється. Можливо, дуже гарно розуміється. Каже, я кажу, ну, невеликого зросту саджанці. Ну, коренева дійсно, от бачите, яка коренева. Ось коренева є. Ось такий саджанець ось висотою там до п'ятдесяти сантиметрів, у нього коренева ось <laughs> така сама в одну сторону коренева тільки. Ну, з іншої сторони там ми лопатою підрізали. Неважливо, людина каже, та мені все одно, якого він зросту. Мені візьміть їх і зріжте, блін, повністю там на одну-дві бруньки. Тобто зробіть там п'ять-десять сантиметрів. Каже, мені не потрібні. Ось те. Ну, просто людина розуміється. Деякі дзвонять і кажуть, та ні, мені потрібно, щоб він відразу родив. Ну, якщо він вас відразу хочете, щоб родив, то отак він у вас дуже довго буде рости, буде три роки, і він буде там по коліна. І ви будете казати, що погані продавці. Ну, то кожен собі вибирає, як і хоче. Викопали. Викопали саджанці ми Боровського. Гарна коренева. Не так трошки вийшло, як я показував на інших, що коренева на самих саджанців трошки йому менше вологи попало, бачимо, то коренева вся біля. Але ось, ну, але бачимо, вона не на пагоні, вона внизу, вона, вона вже на власному саджанці. Ось така коренева. Ну, як вам ще показати? Вже мільйон раз показував, але не всі дивляться. Ось. Ось так здалека. Ось така коренева. Така гірлянда.
Ну, як там? Як вам? А висота саджанців? А висота саджанців геть ні к чорту, можна сказати. Ой, зараз. Бачите, крекчу. Крекчу, хто дивився останнє моє відео вчора, як останнє за день. Сказав, що не буду копати. Дружина трошки підлікувала, сказала, попробуй вийти сьогодні на город. Тож поки вона не бачить, що ми зводимо на нівець її лікування. Ми швиденько викопали. Зараз розріжемо, прикопаємо. І буде у нас все добре. Так що копаємо потрошки. Не дуже багато у нас саджанців. Бачите, замовлення дзвонять люди. Ну, вибачайте, якщо всім не хватить. Не, не ображайтесь. На наступний рік все виправимо. Ми не розраховували, що наші підписники так зацікавляться. Але в нас ще є пірожок копати, кірасунт. Ну і що ще придумаємо. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Бережіть своє здоров'я. Тримаємось, буде все добре.